Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. А ми розпочинаємо інкубацію курячих яєць в інкубаторі Теплуша сімдесят два ПРО. В мене є інкубаційне яйце трьох е, видів кур, дві, дві породи і кросова птиця, м'ясояєчний крос. Це будуть яйця породи барбезьйо французької, яйця породи червономідний маран і м'ясояєчний крос фарм. Яйця в нас підготовлені, зберігались і транспортувались вони так, як має бути, гострим кінцем донизу, тупим доверху. Всі. Всі яйці я по отриманні е, просвітила на, на наявність тріщин, е, бою. Єдине, от одне яйце марана, їх було сімнадцять, а доїхало шістнадцять, одно розбилося. Решта, в принципі, я не помітила ніяких ні тріщин, ні сколу. Це робити обов'язково, просвітити, тому що яйце, котре розбите, його точно не можна інкубувати. Котре маленька тріщина, там можна заклеювати медичним клеєм Б Ф і за ним дуже спостерігати. Але в нас цього нема, слава Богу. Що хочу вам сказати про овоскопування, просвітлення яєць. Прості яйця, отакі от, як, скажімо, отакі світлі, кремові, коричнюваті, це яйце фарм. Воно просвітлюється добре, його все видно, світле-світле воно. От білі яйця двадцять штук, білі, кремові, це породи барбезьйо. Вони так само просвітлюються чудово. А от яйця породи маран, вони темні. Оце, я вам скажу, це справжній квест. Тому що, по-перше, практично всі яйця мають форму правильний овал. І визначити, де там верх, де там низ, де тупий кінець, де гострий, ну це ще та загадка. Ось хочу вам показати ось такі яйця. Ну, от, припустимо, в цьому яйці от видно гострий кінець, гострий і тупий. А є у мене яйця тут. Ось погляньте, воно повністю форми правильний овал. Де тут низ, де тут верх, невідомо. Ну, ми декотрі яйця просвітили, десь видно повітряну камеру, а десь не видно, ну вже як буде. Ось хочу вам показати, яке воно на просвіт. Ось я взяла яйце фарм. Дивіться, от воно просвічується, воно його все видно, воно світленьке. Яйця якісь дивні, вони якісь всі отакі рябі. Ну, <laughs> може так треба, щоб так було. Одне, ось ще одне візьмемо фарм. Ось таке саме, світленьке, однакові.
Подивимося на барбезьо. І барбезьо видно. Чисті, красиві яйця. О, дві штучки подивимося. А оце яйце, до речі, от яйце такої форми, взагалі інкубувати не рекомендується, не можна, тому що воно неправильної форми. Але я буду його закладати все рівно, я хочу бачити, що з нього буде. А ось на ньому видно і повітряну камеру зверху. А тепер, друзі, подивимося на марана. Ось у нас яйце. Ось я його свічу. <laughs> Чесно сказати, нічого тут не видно. Ні повітряної камери, ні що там є всередині, нічого. Одне, ось друге. Це трішки світліше, в цьому ще якісь там розуміння є. І то не сильно. Ось видно повітряну камеру зверху. Ще одне третє. А це темніше, тут нічого не видно. Тому єдине, що в яйці марана я зрозуміла, що тріщин нема, а що там далі, ну, то вже побачимо. Отака ситуація по просвітленню. Хочу два слова розказати про інкубатор. Відключу і покажу. Цей інкубатор місткістю сімдесят два курячі яйця. Він такого сірого кольору, виготовлений з покращеного пінопласту, з нього не так швидко зникає волога. Ну, від початку. Він у нас встановлений на столі, на тканині, тому під низ, отут є в нього маленькі ніжки, отам чотири ніжки іззаду, ми отак підкладаємо кришечку. І минулу інкубацію теж так робили. Для чого? Тому що у дні інкубатора є вентиляційні отвори. Ось давайте подивимося. Ось вони, вентиляційні отвори. Але самі ніжки інкубатора, вони зовсім малесенькі. Можливо, тої вентиляції вистачає, але ми робили кришками отак трошки більшу відстань, отут, щоб була краща вентиляція. Далі по конструктиву інкубатора. В ньому є чотири ось такі ємності, які за замо... їх чотири, але вони розділені ще надвоє, тобто, по суті, є вісім ємностей для заливу води. Ми їх встановлюємо, ось дивимося, щоб вентиляційні отвори не закрились. От, чотири ємності. Зверху обов'язково потрібно класти оцей килимок, котрий йде в комплекті. Чому? Тому що якщо його не покласти, буде волога випаровуватися дуже швидко і не зможете втримати рівень вологи. Коли прокладаємо килимок, обов'язково стежимо, щоб вентиляційні отвори не закривались.
Не закривались. Ось, отак інкубатор, отаке дно. Сюди ми будемо вставляти зараз лоток з яйцями. Яйце ми мили і дезінфікували, тому що це яйце було придбане в інших господарствах. Я сподіваюся, що там нормальний інфекційний фон, але все рівно дезінфікувати придбане яйце з інших господарств треба. Тим більше, що яйце барбезьє було достатньо брудне, тому що зараз дощі, і це зрозуміло. Як ми дезінфікували і як ми мили, у нас є на каналі відео. Посилання, посилання на нього буде ось тут і в описі до цього відео. Друзі, ось я яйце заклала. Там, де не вистачало яйця, я напхала отак от паперових рушників, щоб зафіксувати, щоб не сильно воно колотилося. Зараз будемо встановлювати в інкубатор. Хочу показати цей лоток одразу. Він вставляється, просто ставиться в інкубатор. Ось є дріт, до цього під'єднується автоматичний переворот. Автоматичний переворот за замовчуваннями від виробника, він двадцять чотири рази на, на добу, так він і буде. Лоток ось я вставила, під'єднаю механізм перевороту, але першу добу яйця не перевертаємо. Він відключений на табло, на пульті управління, але одразу підключу, щоб потім не лазити. Все, защолкнулось. Тут акуратно, щоб дроти ніде не поплутались. Все. Це так. Вологи я налила. Наливати треба не побагато. Я налила десять мілілітрів в одну ємність і десять мілілітрів по діагоналі в другу. Більше для початку лити не треба. Воно підніме десь до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти, цим воно підніме. Звісно, що рівень вологості залежить напряму не тільки від того кількості води, яку ми заливаємо, а й від оточуючого середовища, від вологості у приміщенні, від температури. Інкубатор повинен стояти при кімнатній температурі, бажано не нижче двадцяти градусів і не вище двадцяти п'яти. Звісно, бувають нюанси, але треба встановлювати так, щоб можна було регулювати, ну, в нормальних умовах, щоб він працював, тому що можуть бути збої. І так, яйця поклали, переворот під'єднали, але він виключений. Закриваємо.
При закриванні інкубатора дуже важливо завжди кожен раз перевірити, щоб ніде ніякої не було щілини, тому що лишиться щілини, не будемо знати, куди дівається волога. На кришці інкубатора що в нас? У нас є чотири вентиляційні отвори. Отак вони закриті кришечками. Чотири. От. Для чого вони? З другої половини інкубації ми будемо е, покращувати вентиляцію в інкубаторі. Ми будемо відкривати по черзі, по діагоналі ці, а потім ці, і будемо міняти. А на останніх періодах, уже на останньому термін е, днях інкубації, я відкрию всі ці чотири отвори, щоб вони вже були відкриті повністю е, на підготовку і на вилупі, повністю до кінця вже будуть відкриті. Як регулюємо вологу? Зверху є ось таке гарненьке жовтеньке яйце. Воно, отак його провертаєш, утворюються щілинки. Регулюємо. Сильно великий рівень вологи, значить піднім, відкриваємо дужче. Треба зменшувати, значить прикриваємо, прикриваємо, прикриваємо. Тобто волога регуляє, регулюється оцим яйцем. Значить, в інкубаторі є підсвітка, є вентилятор, є вологомір і є автоматичний поворот. Також є можливість, ось у нас стоїть акумулятор, є можливість, інкубатор може працювати і від розетки, і від акумулятора у випадку вимкнення світла. Вологу доливаємо, воду завжди доливаємо виключно теплу. Якщо буде вода не тепла, а холодна, інкубатор буде показувати помилку. Якщо ви живете так, що у вас вода, припустимо, не з водопроводу міського, а зі, зі свердловини там, чи з криниці, краще наливати все-таки кип'ячу відстояну воду, тому що робиться вапняковий осад. Ну, це вже на ваш розсуд. Далі. Всі маніпуляції, коли ми відкриваємо інкубатор, хочемо відкрити, ми завжди його відключаємо. Під'єднаний і працюючий інкубатор не можна ніколи відкривати. Чому? Тому що там є тени, котрі є регулятор температури, який регулює нагрів тих тенів і, відповідно, температуру всередині інкубатора. Якщо ми будемо різко відкривати, буде різкий доступ холодного повітря, відповідно, регулятор температури буде думати, що температура впала, і будуть ті тени шпарити за маму і за тата, як то кажеться. І потім, коли ми закриємо, тени розжарені, і прямо от до, близько до яйця може відбутися перегрів. Цього не треба допускати. Тобто, якщо хочемо відкрити інкубатор, ми його відключаємо. Відкрили, зробили, що треба, закрили, тоді включаємо назад. Ось тут є два гнізда.
Ось є два гнізда. Це для живлення. Ми використовуємо ліве гніздо для розетки, а праве ми використовуємо, якщо ми під'єднували акумулятор. До речі, сталася така в нас ситуація, що нам таки приходилось його під'єднувати. Включаю я інкубатор. Включила. Тут є датчик днів, є температура, показує, показує рівень вологи і показує, через яку кількість часу буде наступний переворот. Ну, зараз переворот відключений, тому що першу добу я яйця не перебуду перевертати, а вже включу автоматичний переворот з другої доби інкубації. Тобто, для початку інкубації інкубатор прогрітий мінімум шість-вісім годин, а краще дванадцять. Я прогрівала дванадцять годин. Я долила вологи і зараз буду її ще доливати. Мені потрібно зробити на старт інкубації шістдесят відсотків вологість. Температура встановлена тридцять сім, тридцять вісім градусів. Перший день інкубації я буду інкубувати при температурі тридцять вісім градусів, при волозі шістдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Не провітрюю, не охолоджую і, і не перевертаю. Переворот відключений. Отака ситуація станом у нас на перший день. Яйце ми заклали, інкубацію починаємо. В наступних наших відео я буду розповідати про режим інкубації, про воскопування, тобто повний перелік, і буду давати схему, по якій я це роблю. Але хочу сказати, що перша інкубація в моєму житті – це була інкубація індиків Біг шість. Курей ми заклали вперше. Також експериментальна інкубація. Буду показувати всю правду, що роблю, що виходить, що не виходить, і побачимо, що з того буде. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь і чекайте нових відео. До побачення!